На вулиці ожеледь, у травмпунктах аншлаг. Через примхи січневої погоди прогулянка містом нерідко закінчується візитом до лікаря. Скільки сумчан травмується щодня і як попередити падіння на льоду, знають наші журналісти.
Мінлива погода з температурою, що стрибає довкола нуля, додала роботи лікарям міської травматології. Аншлаг постраждалих фіксували в перші тижні після Нового року, але не розслабляються й досі.
Число травм, конечно, повышено. Где-то за сутки на травмпункт обращается примерно около пятидесяти-шестидесяти пациентов. А, Возросла, возросла тяжесть травм, то есть стало больше переломов и стало больше переломов э, более тяжелых, то есть со смещением.
Перші претенденти для падіння на лід – містяни, що прогулюються тротуарами на підпитку, а також ті, хто ходить надто швидко і поспіхом підіймається слизькими підніжками транспорту. Але травмам можна і потрібно запобігати.
Первая рекомендация – это как минимум обувь с менее скользкой подошвой, там был или протектор, или какие-то дополнительно внешние средства. Самое простое народное – это там полоски, например, лейкопластыря на подошву. Ходить мелкой семенящей походкой.
А в разі, якщо падіння вже неминуче, фахівці радять згрупувати м'язи, заховати руки і, скрутившись у клубок, м'яко приземлитися. Чим більша площа тіла стикається з землею, тим менші будуть травми. Ходити прямо і не хитатися, на жаль, складно, жаліються сумчани. Нарікають, що тротуари в місті небезпечно слизькі.
Ой, не годится, <laughs> не годится, там вообще не пройдешь. Шел по э, дороге, по, где машины ездят, а так.
Я не скажу, что плохо совсем, есть посыпанные, но в основном плохо.
Средненько, но слабенько.
Ну, тротуары не очень. А так дороги вроде бы как сейчас нормальные.
У шляхрембуді нам повідомили, у їхній компетенції тільки стан проїжджої частини, а на нього водії не скаржаться.
С нами не заключали договор на подметание тротуаров. Раньше э, э, тротуары были закреплены за предприятиями, те, которые выходили на э, <clears throat> тротуарную часть, вот, или фасадом, или, в принципе, закреплялись решением э, исполкома. Или же э, тротуары посыпали, будем говорить, жилищные организации. Сегодня <clears throat> немножко этот вопрос э, упустили и будем так говорить, что нету э, хозяина.
Допоки відповідальних за тротуари немає, лікарі нагадують, якщо раптом ви отримали травми кінцівок або спини, звертатися слід у міський травмпункт. З пошкодженою головою, щелепою, обличчям дорога в обласну лікарню на Троїцькій. Дитячий травмпункт знаходиться на Веретенівці. Поковзати ж сумчанам доведеться ще близько тижня, говорять синоптики. Саме стільки триматиметься подібна погода. А з двадцять третього січня температура поступово почне знижуватися і до кінця місяця триматиметься позначки вісім-десять градусів нижче нуля. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.